Христос воскрес! Христос воскрес!
Хочемо заспівати, так як все ж таки, попри ту радість, яку ми намагаємося, е, для якої, якої намагаємося жити в нашому серці, то Господь це є радість, мир, добро. Але попри той біль, який ми також переживаємо сьогодні в часи нашого великого випробування для нашого українського народу, хочемо присвятити також е, цю пісню для всіх наших воїнів, для всіх наших героїв, і тих, які віддали своє життя, і тих, які ризикують своїм життям зараз на фронті, всім тим, які дбають про нашу Україну, переживають, які долучаються, кожен хто чим може, хтось лептою, хтось якимись справами, хтось волонтерством, молитвою. Кожен, кожен той, який дійсно долучається до тої перемоги, яка неодмінно прийде. Але в цей момент ми зараз переходимо цей етап випробування. Тому для кожного з нас це є іспит, наскільки я люблю свою батьківщину, наскільки я готовий жертвувати своїми е, часами, можливо, е, якимись іншими справами, для того, щоб якось її піднести і збагатити.
Наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки, все кати забрали, все поруйнували, а ми, народ, народ не жебраки, все кати забрали, все поруйнували, а ми, народ, народ не жебраки. Зруйнував нас, ти сплюндрував нас, де були школи, закладав тюрми, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми, народ, народ не жебраки, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми, народ, народ не жебраки. Ей же до бою, браття, за волю, час же Вставати до бою вже час, вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Ми хочем волі, хочем кращої долі, хочемо рідний розвивати світ, хочемо просвіти, хочемо летіти, як так, як так, як так далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як так, як так, як так далекий світ. Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми народ, народ не жебраки.
Також ми сьогодні, будучи тут, на чужій землі, яка нас прийняла, завжди думками, своїм серцем ми є в своїй рідній батьківщині. Ми слідкуємо за новинами, переживаємо, кожного разу телефонуємо, запитуємо, як там наші рідні, друзі, знайомі. Тому зараз заспіваємо пісню про матір. Це є матір батьківщина, це є наші матері, це є також матір церква, серце якої також знаходиться в Україні, де ми навчилися молитися українською мовою, взивати до Бога рідною мовою. Тому хочемо цю пісню присвятити для всіх вас, які перебуваєте тут, і, знаєте, також тим, які очікують нас в Україні.
Я в чужині дивлюся на небо, десь високо летять журавлі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Журавлі мої друзі хороші, якщо будете в ріднім краю, то не в службу, а в дружбу попрошу. Розшукайте ви маму мою, то не в службу, а в дружбу попрошу. Розшукайте ви маму мою, як знайдете ви мою маму, як знайдете ті очі сумні, передайте привіт ви від мене, журавлиною мовою їй. Передайте привіт ви від мене, журавлиною мовою їй. Я в чужині дивлюся на небо, десь високо летять журавлі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі.
Дякуємо всім вам, дякуємо Богові за цей день. Ми розпочали ці великодні гаївки молитвою, тому потрібно і завершити, знаєте, як будь-яке починання і завершення, коли Бог нам благословив, також молитвою. Тому це Христос Воскрес є, власне, молитвою для всіх нас і до Бога.
Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що